Всеукраїнський день футболу на бруклін арені людно. Почали з гри за кубок надії. Фіналісти, дебютант змагань команда Крок і досвідчений молод. Капітан останній отримав кращого гравця Кубку Надії. На наступному году обов'язково постараємося. Немножко не вистачає циграності. Ну, будемо працювати над этим. Все вийшло, все зложилось. Турнір відкритий для усіх, наголошують організатори. І нині підбивають підсумки. Поведение у всех было отменное, одним плохо отметились. Это, конечно... Украли два два м'яча, ні некрасиво з їхньої сторони. Команда господарів турніру Бруклін, за яку бігає, і співорганізатор змагань Андрій між тим дійшла лише до топ 12 Отримала приз глядацьких симпатій. Чимало яскравих голів та запеклу чоловічу гру. Болівальники побачили вже у фіналі. Між ВМК та аматором. Команда останніх у чорних маніжках аби не наврочити коментарів. Не дають за команду у рожевому на лаві. Уболіває їхній, як сам себе називає, президент. Я не думаю, я знаю, на сьогодні -э е, Ребята давно вже вместе играют, грають. Всі зіграні тренуємося, граємо, подаємо хороший пример подрастающему поколению. Та все ж команда із символічною назвою Аматор переграла незламних ВМК із мінімальним відставанням 5-4 і здобула трофей весняного кубку від Полтавщини спорт. З нас. Стояли, да, команда краще грала. Але у нас, якщо зараз посчитать вроз, то у нас -то 200 ветеранів, так что тут. победила, наверное, дружба, все одно хороший турнір. Всім дякую. Усі дякують організаторам і що рідко буває у футболі, навіть суддям. Задоволені учасники і полем Бруклін ареною. Атмосфера тут беззаперечно дружня. Годами Ми друг друга знаємо, ми постійно і тренуємося, і граємо, і дружимо. По жизни. Тем более в это время. Несколько человек, у мене є ветерани футбольного футбола полтовщини наша і Саша Закаблук і Віталій Спеціальними Спеціальному відзначили кращих бомбардира, голкіпера та гравця турніру. Всіх вас хочу поздравить команди Вы достойно сражались, Показали отличный футбол. Спасибо вам огромное. И, я думаю, обязательно увидимся на следующих наших турнирах. Нормально. Спасибо. Спасибо.